Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас з вами очікує різдвяний спецвипуск. Сьогодні ви дізнаєтеся, як насправді минають різдвяні дні в королівській родині. Від Сандрінгема, головної святкової резиденції, до дивних, смішних, а інколи дуже зворушливих ритуалів, яких дотримуються вже понад сто років. Ми поговоримо з вами про меню, про подарунки, про королівські звернення, про прогулянки до церкви, про сімейні історії, про те, як святкували за королеви Єлизавети і як зараз святкують за Чарльза. А також, звичайно, згадаємо з вами традиції і інших королівських родин. Тож, вмощуйтесь зручніше і давайте зазирнемо у те саме Різдво, яке зазвичай бачать лише найближчі до монарха. Кожен рік, приблизно двадцять першого — двадцять другого грудня, король разом із дружиною і найближчими членами родини прибуває до Сандрінгему в графстві Норфолк. Це не просто будинок, це величезна приватна резиденція, наповнена історією. Саме тут народився король Георг шостий, саме тут Єлизавета Друга проводила свої найдовші зимові паузи. І саме тут проходять ті свята, які весь світ бачить лише на кілька секунд, коли королівська родина йде до церкви. Сандрингем неймовірно атмосферний взимку. Старовинні кам'яні стіни, величезні каміни, розвішані вінки, гірлянди, запах хвої, яблук, кориці. Звичайно, так як це приватна резиденція і взимку вона для відвідувань закрита, то знайти фото майже неможливо, як воно виглядає всередині саме на Різдво. Але, що точно відомо, усередині стоїть дуже багато ялинок. Різні автори говорили про десять, п'ятнадцять, двадцять. І є головна. І є дані, які говорять про те, що ялинка прикрашена старовинними іграшками, деякі з них їм майже сто років. Кажуть, що король Чарльз дуже любить особисто підвішувати лише кілька прикрас, але саме там, в Сандрінгемі. Але, звичайно, без протоколу в цей день ніяк. І навіть порядок приїзду до Сандрінгему залежить від статусу. Раніше королева Єлизавета Друга прибувала останньою як господиня дому, а молодші члени родини мали приїжджати раніше. Це була така ознака ієрархії, і вона не лише для Різдва, вона, в принципі, для дуже багатьох заходів саме так і відбувається. Хоча зараз при Чарльзі правила стали м'якішими, але порядок саме приїздів він зберігся. Спочатку приїжджають ті, хто не є старшим у родині. Це кузени, онуки, далекі родичі, потім вже приїжджають принц Вільям, принцеса Кетрін та їх дітки, і останніми прибувають, звичайно, король та королева. Це не суворе правило, але це жест поваги до монарха, і ця традиція зберігається. Це частина старої придворної етикетної системи, де особа з вищим статусом приїжджала останньою. Найулюбленіша частина Різдва – це, звичайно, обмін подарунками. І тут королівська родина повністю ламає всі наші очікування. Я думаю, що про цю традицію знають багато хто. В королівській родині прийнято не дарувати дорогі подарунки, а прийнято дарувати такі, знаєте, смішні подарунки, Часто кажуть, що вартість подарунку має бути не більше, ніж п'ять фунтів. Вони дарують одне одному дуже смішні, інколи абсолютно абсурдні подарунки, і чим воно смішніше і абсурдніше, тим воно краще. Частково цю традицію привезли їхні німецькі предки – Гановери. Гановери привезли традицію саме неформальних, маленьких, недорогих подарунків в родині. А все ж таки оця традиція робити їх смішними – це більш сучасний формат, і він зародився за часів правління королеви Єлизавети другої. Саме вона встановила, скажімо так, цей ліміт, часто кажуть ліміт, але, звичайно, там же як воно є, п'ять фунтів. Тож подарунки відкривають двадцять четвертого грудня, після чаю, не двадцять п'ятого. Серед найвідоміших випадків, які нам точно відомі, наприклад, принц Гаррі подарував королеві Єлизаветі другій душову шапочку з надписом «Ain't life a bitch?» Хіба життя не сука? І кажуть, що вона так сильно сміялася, коли побачила цю шапочку, що вона <laughs> ледь не впустила чашку з чаєм. Інший подарунок принца Гаррі – це електронна риба, яка співала. Дуже відомий подарунок принцеси Кетрін принцу Гаррі ще до того, як у нього з'явилася Меган Маркл, це набір «Вирости собі свою дівчину». Для свого найпершого різдва з королевою Меган подарувала королеві плюшевого хом'ячка, який співає, якщо його тягнути за мотузочку. А для Вільяма Меган подарувала на перше різдво ложку з витісненим надписом «Serial Killer». Англійською мовою це така гра слів, тому що тут serial – це пластівці, але по суті вимовляється як serial в плані серійний вбивця. Коли Кетрін лише почала зустрічатися з Вільямом, вона дуже нервувала перед першим різдвом і подарувала королеві домашній джем. І кажуть, що королева Єлизавета була в абсолютному захваті від цього подарунку. Дуже смішні подарунки дарує принцеса Анна. Наприклад, одного разу вона подарувала Чарльзу білу шкіряну кришку для унітазу. Кажуть, що він і досі інколи бере цю накладку із собою в подорожі і часто любить про це жартувати. Коли принцеса Діана тільки потрапила в родину, вона не знала про цю традицію, і в перший рік вона подарувала принцесі Анні розкішний кашеміровий светр, а замість цього отримала туалетний папір. І вона дуже швидко засвоїла свій урок, і вже наступного року вона подарувала Сарі Фергюсон килимок для ванної з леопардовим принтом. Хтось із невстановлених родичів одного разу подарував Діані тримач для туалетного паперу. А я вважаю, що все правильно. Туалетний папір є, тримач також треба. А іншого року їй подарували пару накладних грудей. Коротше, чим смішніше, тим краще. У Сандрінгемі Різдво святкує не лише родина, а й персонал. І окрім різдвяного обіду, кожен співробітник отримує подарунок від короля. Думки про Різдво вони починаються задовго до двадцять п'ятого грудня. Всіх співробітників палацу опитують, що вони хотіли б отримати в подарунок. Може, якийсь сертифікат, чи книгу, чи ще щось, ще щось.
Король дарує їм обраний подарунок протягом тижня перед Великим днем, перед днем Різдва. Також існує давня традиція дарувати кожному співробітнику різдвяний пудинг. Ця традиція вона була започаткована ще королем Георгом П'ятим, коли монарх дарував сотні різдвяних подарунків членам родини по всіх палацах, а також всім придворним в придворному поштовому відділенні, відділенні поліції, яка охороняє королівську резиденцію, тобто абсолютно-абсолютно всім. Дуже важлива частина різдвяних традицій – це, звичайно, різдвяне меню. І ще одна традиція, про яку ми не говорили, але вона також доволі відома, це традиція зважування. Королівське різдвяне меню стабільне вже десятиліттями, якщо вірити королівським шефам. двадцять четвертого грудня спочатку такий легкий-легкий обід. Салати, холодні закуски, часто копчений лосось і фруктовий пиріг. Саме день – це такий менш формальний день, момент жартівливих подарунків, спілкування, а от двадцять четвертого ввечері проходить основна різдвяна вечеря. Якщо вірити книзі принца Гаррі, з його автобіографії «Запасний», то родина в цей вечір вечеряє за довгим столом, накритим білою скатертиною, і все це спеціально з розсадкою, білі іменні картки, все це красиво. І хоча це сімейне закрите свято, вони мають свій внутрішній дрес-код. двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня – дні, коли гардероб дуже строгий. На різдвяну вечерю двадцять четвертого одягаються за формальним дрес-кодом, і це black tie. Зазвичай жінки одягали вечірні сукні, і я знайшла кілька джерел, які кажуть, що раніше жінки на цей вечір надягали навіть тіари. Хоча це закритий, це не публічний вихід. Але раніше, особливо Марія Текська, дуже любила <laughs> надягати на такий вечір тіару. Дизайнер сучасний Жак Азагурі писав, що дійсно надягають члени королівської родини тіари двадцять четвертого числа ввечері. Але, що важливо, немає документального і точного підтвердження, що вони дійсно роблять так в останні роки. Хоча давайте не забувати, що формат дрес-коду – це все ж таки black tie, тому все може бути. Але взагалі було б дуже цікаво подивитися, як там воно відбувається і наскільки актуальна така традиція із тіарами. Взагалі щось мені підказує, що так може бути, бо про таку вирогідність навіть писав Daily Mail не один раз, що вони дійсно носять тіари. А з іншого боку, якби воно було так, мені здається, в таблоїди б якось би це проскочило з якоїсь книги дворецького, знаєте, чи щось таке. Скажімо так, це така невеличка королівська загадка, тому що хтось каже, що так, вони дійсно носять тіари, хтось каже, що все ж таки це більш застаріла традиція. І чоловіки в цей вечір, звичайно, обирають класичні чорні костюми. двадцять п'яте грудня – це головний день. Даррен Макгрейді, колишній шеф Єлизавети Другої, неодноразово говорив, що різдвяний сніданок, він простий і дуже традиційний, без вишуканостей. Це такий стиль англійського сніданку. Їжа, яка згадується в його інтерв'ю, книгах, це яйця з беконом, сосиски, грінки, гриби.
На обід подають класичну британську запечену індичку з фаршем, картоплею, пастернаком, брюссельською капустою, підливою, соусом із журавлини, тобто все так доволі стандартно, нічого такого прям занадто. Але є головний символ Різдва, і це палаючий різдвяний пудинг, який перед подачею обливають ромом і підпалюють. Про цю традицію згадує і Макгрейді, і інші автори, які пишуть саме про кухню в королівській родині. Дуже незвичайну традицію, в принципі, нам відомо з багатьох джерел – це зважування до та після Різдва. Це стара вікторіанська традиція, яка мала показати, що родину, скажімо так, добре нагодували. Неофіційно, але це веселий жарт, який дійсно відбувається кожен рік. Треба зважитися до, після, і кажуть, що цю традицію дуже сильно не любила принцеса Діана. Про одну дуже смішну історію я натрапила, коли готувала це відео, її розказав колишній дворецький короля Чарльза Грант Гарольд. А він сказав, що одного разу він потрапив у перехресний вогонь водяної битви за участю принца Вільяма на різдвяній вечірці персоналу в дві тисячі четвертому році. Вільям і співробітник палацу наповнювали водою кульки і стріляли один в одного. Також двадцять п'ятого грудня проходить служба в церкві Святої Марії Магдалини. У церкву всі приходять у вишуканих пальтах, з лаконічними кольорами, без таких надмірностей. І це фактично один із найбільш фотознімальних моментів Різдва і року. Взагалі це дуже важливий захід для королівської родини, оця їх королівська проходка в Сандрінгемі. Король, королева, Вільям, Кетрін, діти, інші члени королівської родини йдуть до церкви пішки. Служба в цей день дуже традиційна – це молитви, різдвяні гімни і коротка проповідь. Пізніше родина виходить із церкви, і коли вони йдуть знову назад, також можуть поспілкуватися з мешканцями, беруть квіти від дітей, відповідають на кілька запитань. <laughs> Я насправді ніколи не забуду ці відео, як минулого року. Вся родина, вони вже покинули церкву, всі пішли додому, а принцеса Кетрін стоїть майже в самому початку черги і розмовляє абсолютно з кожним, тому що в той момент всі неймовірно її очікували. Після церкви завжди відбувається обід. Всі повертаються до Сандрінгема, на них чекає обід. Це знову ж таки абсолютно приватна подія. Знову ж таки, тут знову немає ні камер, ні журналістів, нічого. І все, про що ми знаємо, це спогади королівських біографів, колишніх працівників, навіть трішки від <laughs> принца Гаррі щось знаємо. Після обіду родина проводить час разом. Вони спілкуються, грають у настільні ігри. Принц Вільям, за словами наближених, любить різдвяні вікторини, які вони і грають в цей вечір. Важлива частина цього дня – це королівське різдвяне звернення. О п'ятнадцятій нуль нуль за британським часом монарх звертається до нації. Це звернення, яке завжди записується заздалегідь, зазвичай за два-три тижні, воно редагується командою монарха. Єлизавета Друга зазвичай говорила про традиції, служіння, віру. Єлизавета Друга нерідко, особливо з самого початку свого правління, записувала ці ці промови саме в, на території Сандрінгему. Король Чарльз говорить зараз часто про природу, екологію, взаємну підтримку і знімав в різних місцях поки свої звернення. І вважається, що родина сідає разом і дивиться це звернення, це частина їхнього святкового ритуалу. двадцять шосте грудня – це Boxing Day, день релаксу, скажімо так, і день, коли багато, більшість членів королівської родини, вони покидають ам, Сандрінгем. Родина може в цей день також прогулятись, прогулюватися садом, подивитися комедії, але вважається, що ем, в цей день до обіду майже всі покидають м, Сандрінгем. Раніше це був день традиційного полювання на фазана. Але король Чарльз сильно скоротив подібні заходи через екологічні принципи. Він не те, що повністю заборонив полювання всюди і назавжди, але саме оця традиція полювання на різдвяного фазана на Різдво, вона була відмінена із його особистих переконань, і з переконань через екологію. І ось двадцять шостого грудня більшість родини вона покидає Сандрінгем. Ще за часів королеви Єлизавети вона, принц Філіп, Чарльз, Каміла, вони залишалися в палаці до Нового року, до перших днів січня, а зараз уельські часто їдуть до батьків принцеси Кетрін на подальші свята або проводять час окремо. Що цікаво, нам не так багато відомо про інші королівські родини, але щось я змогла знайти. Наприклад, протокол у данців, він трішки більш спокійний. Найчастіше різдвяні свята в них проходили раніше, ще за часів королеви Маргрети, в палаці Марселісборг в Орхусі. Це приватна резиденція монарха, яку королева традиційно раніше використовувала взимку. Але після сходження вже короля Фредеріка Десятого ця традиція була змінена. Різдво перестали святкувати там. Сьогодні його святкують в Амалієнборзі, це Копенгаген, разом з королевою Маргретою. Це було офіційно підтверджено королівським домом саме як те, що це така невеличка зміна традиції, це символ нового етапу. До речі, саме через таке рішення дуже часто говорили про те, що, можливо, принц Вільям, коли стане королем, також змінить традицію з Сандрингемом. І, можливо, або менше родина буде збиратися в меншій кількості, або взагалі, може, ця традиція буде змінена. Але ми дуже сподіваємося, що все ж таки традицію з Сандрингемом вони змінювати не будуть. Вже було офіційно підтверджено королівським палацом, датським королівським палацом, що цього року родина буде в Копенгагені. Вони відвідують різдвяну службу двадцять четвертого грудня в церкві, тому що для них двадцять четверте грудня вважається більш основним днем, і двадцять п'ятого числа вони відвідують Велику Месу.
Принц Юхім, принцеса Марія залишаються в Вашингтоні на свята зі своїми дітьми. Королівський двір Данії не уточнив, чи граф Миколай, чи граф Фелікс приєднаються до родини на свята цього року. Одна з найцікавіших традицій данців – це десерт. Різа ламанде. Це холодний рисовий пудинг зі збитими вершками, ваніллю, вишневим соусом, але головне не смак, а всередині захований цілий мигдаль. І ось сенс в тому, що його треба знайти. Хто його знайде швидше першим, отримує спеціальний подарунок на Різдво. Королівська родина Норвегії проводить свої свята у Роял Лоджі, скажімо так, у своєму місцевому. Це дерев'яна королівська резиденція в лісі Гольменколен, неподалік Осло. Ця будівля була завершена ще в тисяча дев'ятсот десятому році і була подарована норвезьким народом ще королю Гакону сьомому. Це не палац, скажімо так, у класичному розумінні, це дерев'яний будиночок. Але все одно, звичайно, симпатичний. Саме тут король Гаральд і королева Соня, вони традиційно проводять своє спокійне сімейне Різдво, часто із кронпринцем Гоконом, кронпринцесою Метте-Маріт і онуками. У Норвегії по всій країні існує кілька традицій щодо того, що їдять на вечерю напередодні Різдва. В східній частині їдять різдвяні реберця, у західній частині їдять в'ялену баранину, на півночі частини В північній частині Норвегії їдять тріску, але норвезька королівська родина не вживає нічого з перерахованого вище. А справа в тому, що вони перейняли данську різдвяну традицію і їдять смажену свинину напередодні Різдва. Ця традиція, яку королівська родина не порушує, і вони її перейняли від діда короля ем, Гаральда. Це король Гакон сьомий, він був принцем Данії, перш ніж його було обрано королем Норвегії в дев'ятсот п'ятому році, тому данська традиція і залишилася. У Норвегії є ще одна цікава традиція, вважається, що у святвечір ховають мітли. За старими повір'ями, саме в різдвяну ніч злі духи, всякі відьми, природні істоти, вони м- можуть прилетіти і викрасти мітлу для того, щоб літати. І саме тому мітли треба ховати. Ця традиція походить, звичайно, ще з дохристиянських часів, вона дуже стара. Сьогодні вона радше символічна, але вважається, що вона все ще залишається частиною культурної спадщини, яку шанують навіть в королівській родині. В Норвегії королівська родина відвідує різдвяну службу двадцять п'ятого грудня. Найбільш відома локація – це каплиця Хольменколен. Королівська родина Швеції найчастіше проводить Різдво в палаці Дротінгхольм. Це офіційна резиденція короля Карла шістнадцятого Густава і королеви Сільвії поблизу Стокгольма. Тут ми вже починаємо з вами трішки переходити до тих родин, святкування яких максимально приватне, без публічних виходів усією родиною в церкві, як в Британії чи Данії.
Щороку різдвяні святкування розпочинаються з прийняття різдвяних ялинок для королівського палацу. Щороку Шведський інститут сільськогосподарських наук передає різдвяні ялинки членам королівської родини Швеції. Ця традиція існує з шістдесятих років ХХ століття. Найважливіша традиція в родині Швеції – це різдвяне звернення короля. Воно виходить двадцять четвертого грудня. Одна з найнеочікуваніших традицій для мене була – це те, що у них є День Святого Кнута, який відзначають тринадцятого січня. І саме цього дня вони офіційно, скажімо так, прощаються з Різдвом, розбираються ялинка, і таким чином завершуються всі ці різдвяні традиції. Про інші родини відомо ще <laughs> менше. Наприклад, в Монако Різдво – це прямо сімейне свято, і хоча вони відкривають оцю всю красивенну ілюмінацію на казино, і те, що в них є ця дуже унікальна цікава традиція, щорічне різдвяне свято для дітей в Монако в князівському палаці, цей захід він відбувається все одно не двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, всі ці заходи вони відбуваються шістнадцятого, вісімнадцятого грудня. До речі, цю традицію започаткувала ще Грейс Келлі в п'ятдесятих, шістдесятих роках, і з того часу традиція не переривалася. В Монако не існує традиції такого публічного різдвяного виходу до церкви, як це там, не знаю, в Сандрінгем в британців, але вони такі, вони більш закриті саме в дні Різдва. Королівська родина Бельгії проводить свої різдвяні дні в Лакенському палаці в Брюсселі. І для них ключова подія Різдва – це, знову ж таки, новорічне звернення, різдвяне звернення. Воно виходить двадцять четвертого грудня. І що цікаво, в цій родині воно записується одразу кількома мовами, а це нідерландською, французькою та німецькою. У люксембуржців також все спокійно, великий герцог кожного року говорить свою різдвяну промову. І, до речі, минулого року великий герцог Анрі оголосив про свою відмову від престолу, зречення від престолу саме на різдвяній промові. Ця родина інколи виставляє нові фото на кінець року і вітає своїх людей, але це відбувається не завжди і не кожен рік. Іспанці святкують в сімейному колі в палаці Сарсуела в Мадриді, яка є їхньою приватною резиденцією. В Іспанії різдвяні святкування вони не обмежуються лише двадцять п'ятим, двадцять четвертим, двадцять п'ятим грудня. Найважливіші події продовжуються аж до січня, напередодні Водохреща, п'яте, шосте січня – це все ще прям святкування. Наприклад, у них проходить День трьох королів. І це шосте січня, головне свято, коли діти традиційно отримують подарунки по всій Іспанії. А також шостого січня відбувається щорічна військова державна церемонія Паскуа Мілітар. Вона проходить саме в день Богоявлення, в день трьох королів.
І вона не те, щоб є прям різдвяною церемонією, бо це військова церемонія радше, але вона асоціюється з закінченням різдвяного періоду, вона проходить у фінальний день різдвяного циклу, скажімо так, в Іспанії, і вона фактично якраз таки завершує святковий період святкування для королівської родини. А на цьому я буду завершувати наш з вами випуск. Бажаю вам та вашим рідним щасливого Різдва, різдвяних та новорічних свят. Бережіть себе. На все добре.